Якщо ти відчуваєш, що навколо забагато заздрості, зла, небажаних людей і невидимих небезпек, зупинись на мить. Ця молитва наче щит для тебе і твоєї родини. Прочитай її до кінця. Три, а насправді чотири фрази, які можуть стати молитвою захисту на все життя. Господи, віддали від мого життя все, що блокує мій шлях. Звільни мене від небезпек, злих намірів, заздрості та ненависті. Накрий мою сім'ю Твоїм захисним покровом і не допусти зла до нашого дому. Господи, сховай мене від усякого непотрібного страждання. Дай мені Твою силу і Твою благодать, щоб я міг, могла подолати кожну перешкоду. Ніколи не залишай мене. Веди мої кроки туди, де Ти хочеш мене бачити. Господи, ніколи не дозволь моєму серцю відвернутися від Тебе. Навіть тоді, коли важко, коли темно й самотньо, тримай мене, щоб я не впав, не впала у відчай. Господи, захисти мою душу від людської жорстокості, а мій розум від розпачу. Віддали від мене тих, хто бажає мені зла, і оточи мене Твоєю любов'ю та людьми, які підніматимуть мене, а не руйнуватимуть. Якщо ці слова торкнулися твоєї душі, напиши в коментарях «Амінь». Поділися цією молитвою з тією людиною, яку Бог поклав тобі на серце, бо інколи одне щире слово стає для когось початком Божого захисту. Тризуб, сердешко.